Звістка, тобто радісна звістка, що Бог так полюбив весь цей світ, нас всіх з вами, що віддав єдинородного Сина Божого заради нас, щоб ніхто не загинув, а мали через віру в Ісуса Христа життя вічне. І Христос сказав, коли Він прийшов в Євангелії від Івана, 3 розділі, Никодиму, старцю, вчителю Ізраїлеву, що повинно всім людям, хто вірує в Бога, народитися згори. Є молитва, котра має дві назви. Перша – молитва покаяння, друга – молитва в спасіння. Коли людина від щирого серця і вірує, читає цю молитву, вірує в серце в Ісуса Христа. Тут є люди, що вірують в Ісуса Христа, є християни, так? Поганів нікого нема? Окей. Дивіться, я пропоную зараз помолитися цією молитвою, молитвою в спасіння, то, що рекомендували монахи з Варінецького монастиря. І після цієї молитви Святе Письмо каже, дух людини народжується згори, і прямо в цю мить, коли людина каже слова «Сповідую Ісуса Христа Господом та Спасителем», Бог реєструє цих людей в книгі життя на небесах. Людина народжується згори. Помолимося? Можете за мною повторити цю молитву. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я визнаю, що я грішний.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую і запрошую Ісуса Христа, війди в моє серце і стань моїм Господом та Спасителем.
Стань моїм Господом та Спасителем.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що зараз отримав.
Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
І у цю мить, коли людина проголосила Ісус Господь, тому що апостол Павло казав, послання до Римлян, 10 розділ, 9 вірш. Якщо людина серцем вірує, то це до праведності, а якщо сповідує Христа прилюдно, то, що ви зараз зробили, то вже отримує спасіння і дар вічного життя. Так що я вас вітаю, якщо ви перший раз молилися цією молитвою, прямо у цю мить на небесах у вас була реєстрація в небесному ЦНАПі. Алілуя! Давайте привітаємо.
Алілуя.
Слава Господу! А хто перший раз читав цю молитву? Я такий, ви читали. Слава Богу. Ви вже читали, да, цю молитву?
Слава Богу. Шановні, ми вітаємо вас. Цю молитву можна читати один раз в життя, можна і другий, і третій раз. Якщо від щирого серця, достатньо одного разу. Після того вже людина може розуміти, Святе Письмо каже Біблія, Бог через прийняття Ісуса Христа знімає покривала з розуміння Біблії. Тому спробуйте от зараз після цієї молитви починати читати особливо Євангелія. Особливо Євангеліє від Луки, Євангеліє від Івана, і вже буде.